Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Залишилось два дні до катастрофи. Одразу після АЛЯСКИ нова сибірська страшна сейсмічна активність на Сибірі. Вчені світу твердять, що Сибір чекає страшна катастрофа. Вибух підземної лави, плюму, який накриє півкраїни. Вчені всього світу закликають Путіна зупинити війну і готуватись до війни. Дев'ятибальний викид знищить все живе. Перший радіус кальтер сто п'ятдесят кілометрів, другий розрив лави і викид важких фракцій, третій радіус доб'є Росію повністю п'ятсот шістдесят кілометрів. Близько десяти років тому в російській частині Арктики з'явився перший провал завширшки сотні метрів, який йшов в чорнильну безодню. Провал оточували великі брили ґрунту і льоду, що вказувало на потужний вибух глибоко під землею, пише сі ен ен, а вже з чотирнадцятого року кількість таких кратерів зросла до двадцяти, усіявши віддалені райони півострова Ямал і Гидан на північному заході Сибіру. Останній такий провал було виявлено там у серпні. Тепер же команда з фізиків, інженерів і інших експертів заявляє, що нарешті розгадала таємницю пекельних воріт. Висновки групи вказують на те, що дірки з'являються внаслідок антропогенної зміни клімату і специфічної геології. Заведено вважати, що такі кратери утворюються, коли гази, спіймані в пастку під поверхнею тундри, скупчуються під землею, внаслідок чого на поверхні утворюється пагорб. Коли ж тиск знизу досягає свого максимуму, пагорб вибухає, викидає гази. Найчастіше це метан, але предметом суперечок залишалося те, як саме наростає тиск і звідки береться газ. Авторка дослідження, інженер-хімік з Кембриджського університету Анна Моргадо розповіла, що її команда підійшла до розв'язання проблеми як до детективної роботи. Спочатку команда розглянула можливість того, що вибухи можуть бути викликані хімічними реакціями, але цю можливість швидко відхилили. У нас не було доказів того, що ці вибухи можуть бути якось пов'язані з хімічним горінням, каже Моргадо. Залишились лише варіанти з фізичним тиском, як у перекачаних шинах. Ключ до розгадки ховався в складній геології цієї конкретної ділянки в Сибіру. За словами вчених, під землею ховається величезний пласт вічної мерзлоти, нагромадження ґрунту, каміння і опадів, які отримує лід. Під ним залягає шар метанових гідратів, твердої форми метану. Між ними знаходяться незвичайні кишені завтовшки майже в метр із дуже солоною водою, яка не замерзає. Потепління на планеті призводить до того, що верхній шар ґрунту розмерзається, змушуючи талу воду просочуватись через вічну мерзлоту в кишені з солоним шаром. Проблема полягає в тому, що для додаткових порцій води в кишенях не вистачає місця, тому вони розбухають і тиск збільшується. На поверхні земля починає тріскати, що спричиняє скидання тиску і пошкоджує метанові гідрати. Саме це, зрештою, спричиняє вибуховий викид газу. Також дослідження показало, що весь цей процес може тривати десятиліття, поки не станеться вибух. Втім, зараз все дуже активізувалося. Вибух, за даними вчених, слід чекати найближчим часом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що повторні вибухи на Сибірській АЕС, яка з дві тисячі восьмого року є недіючою та виведеною з експлуатації. Втім, вона слугувала ядерним могильником для всіх відходів Р Ф. Близько години тому відбулася розгерметизація сховища, потрапляння невідомих речовин, хімічної реакції та вибуху. Понад дванадцять річок забруднення, що грозить вимиранням Сибіру. Китайці задіють план реанімації, намагаються не допустити продовження витоку радіації. Екологічна катастрофа в Р Ф на грані вимирання, пише Топор Помсти. Війна може бути зупинена за наказом Сі, адже йому потрібна родюча велика Сибір. Війська вже в Хабаровську. К Н Р останні десять років активно скуповує землю в Р Ф.
Згадайте хоча б Сибір і Далекий Схід, китайцям в себе дуже тісно, їм не вистачає своїх ресурсів, тому вони шукають нових земель. І найпростіше домовитись можна з Р Ф, яка володіє необжитими територіями, потребує грошей. Потрібно ж їй фінансувати дотаційні регіони недореспубліки, війну в Україні, Сирії, дружні режими Африки, Росгвардію і багато чого. Тому Кремль охоче віддає в оренду, хоча, можна так сказати, фактично продає землю китайцям. Китайці вже отримали сотні тисяч гектарів сільськогосподарського призначення в Сибіру і Далекому Сході. Так, за три роки тому влада Забайкальського краю, китайська компанія Хуанхе Сіньбан підписала документ про передачу Китаю в оренду сто п'ятнадцять тисяч гектарів угідь. Сьогодні в оренді в китайців вже перебувають чотири мільйони гектарів в Забайкальському краї, два мільйони гектарів в Тунгиро-Олекмінському районі, понад дев'ятсот тисяч гектарів в Могочинському районі, п'ятсот тисяч гектарів в Скретенському, по триста тисяч гектарів в Газимуро-Заводському і Красночайковському районах. Корінне населення Східного Сибіру з двадцяти років скоротилось з восьми мільйонів до шести, а по той бік кордону живе дев'яносто мільйонів китайців, які активно приїжджають на звільнені території. Тільки за дві тисячі сімнадцятий рік кількість мігрантів на далекий схід Росії зросла на п'ятнадцять відсотків, чотириста тисяч на рік. Не важко здогадатись, звідки ці мігранти переселяються. Фактично росіян з кожним роком на сході залишається все менше. Самі китайці давно розцінюють прикордонні території Р Ф як свої втрачені, але Москва наче цього не бачить. Враги на Западі, ані на Востокі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.